Я з міста Чугуїв Харківської області прибула до Ужгорода у березні 22-го року. Нас прибуло родиною 5 осіб і, на жаль, зараз залишилося 3. Ну, це теж проблема, мабуть, я її торкнусь. Так, я вважаю, що я тут адаптувалась, але я, на жаль, не інтегрувалась. Мій досвід був таким, що я вважаю себе досить активною людиною. І що стосується праці, спочатку я працювала монтаж медичних приладів, це те, що я робила й до війни. Також я тут працювала офіціанткою, але це була їдальня для переселенців і запропонувала мені роботу теж переселенці. Була акторкою театру «Ужик», театр переселенців теж. Наразі в мене дистанційна робота, роблю переклади. Плела сітки як волонтер теж серед переселенців. Приймала участь у зйомках документального фільму, теж який стосується переселенців, саме театру «Ужик». Щодо дітей, як я намагалася інтегрувати дітей. Молодший син, він ходив спочатку до 11-ї школи, але потім з'явився чудовий освітній хаб, який створений київським вчителем географії і едюкейтор. І син теж перейшов до освітнього хабу, це теж для переселенців. Гуртки в нього теж для переселенців, майстер-класи, все, що організовують для ВПО. У старшого коледж онлайн. Табір теж був для переселенців. Я намагалася віддати у табір через соцзахист, але там у мене не було ніякої відповіді. А табори, які були від СОС «Дитяче містечко» благодійної організації, там дали відповідь і його взяли, ну, обох моїх дітей взяли до табору. І вони теж спілкувалися, виходить, з переселенцями. Поліклінікою я користуюся теж тією, що для переселенців, тому що, ну, спочатку я спробувала місцеву, але та, що для переселенців, вона виявилася кращою для нас. І ось, на жаль, так трапилось, що я, ну, не інтегрувалась. Які наслідки маю особисто я? Ну, по-перше, я не знаю, що відбувається у місті, я не знаю, які там політичні якісь аспекти, я не знаю, які тут політичні сили, я не знаю соціальних якихось аспектів міста, але я добре знаю про життя переселенців, я підписана на телеграм-канали, на чати переселенців. І в мене вже немає, мабуть, часу, ну, слідкувати за чат, за Фейсбук-сторінкою Ужгородської міської ради, тобто я слідкую, але я багато чого пропускаю, не бачу.
І найприкріше наслідок – це мова, тому що мені здавалося, що я вже через рік буду добре, вільно володіти українською. До війни, на жаль, Чугуїв – це виключно російськомовне місце. І навіть коли я працювала у газеті у Чугуївській районній, це теж було, на жаль, російською мовою. І, на жаль, переселенці, вони теж переважно спілкуються російською. Так, ми хочемо все перейти на українську, ми розуміємо, що російська – це мова ворога, але це ми робимо самотужки, не у спілкуванні у якійсь середовищі мовному, а ось самі, ну, самі, тобто <laughs> самі спілкуємося друг з другом, але це для нас мова, ну, поки що не рідна, на жаль. І це я бачу проблемою. Причини цього, причина вона досить позитивна, тому що я вважаю, що тут в нас є досить, ну, як сказали на першій зустрічі, потужна діаспора ВПО. Тобто усі ці харків'яні, кияні, з Донецька люди, вони створили організації для ВПО з залученням грантових коштів закордонних і створили дуже цікаві проекти. Це і освітній хаб для мого сина, це і багато майстер-класів для дітей, це ці табори. Це все зробили, ну, переважно ВПО, і вони навіть, чому я працювала теж як ВПО, тому що вони дуже активно шукають собі співробітників. Ось, наприклад, ну, Закарпатський, в них вже укомплектован штат, їм вже не потрібні співробітники. А коли ось це організації для ВПО, ну, наприклад, мені пропонували і у таборах денного перебування працювати, ну, я по сімейним обставинам не змогла. І ось це, коли я працювала офіціанткою у їдальні, це теж, тобто ці організації, вони надають послуги, і вони, коли надають послуги, вони кажуть, а ну, не хотите, ну, ви не бажаєте в нас працювати. І тому ось так, ну, такі причини. І ще для мене одна причина, коли я говорила на минулій зустрічі про горизонт планування, який дуже вузький, дуже маленький, це, на жаль, дороговизна житла, оренди житла. Тобто це є проблемою. Тобто кожен місяць я хочу їхати додому, ну, мабуть, ну, не тільки тому, що я хочу додому, а й тому, що, ну, я не знаю, як далі сплачувати оренду. І коли це, ну, я, тобто мені і зарплата потрібна, ну, так виходить, що потрібна більше, ніж це мені було потрібно вдома, на жаль. Але Ужгород мені дуже подобається. Я би мріяла зв'язати свою долю з цим містом. Ну, на жаль, вже моя сім'я починає роз'їжджатися. Я не знаю, як я буду далі робити. І Я можу сказати, що ось цей проєкт, він теж для ВПО, але це, мабуть, перший проєкт, який дає можливість інтеграції. Інші проєкти, вони всі класні, всі дуже супер. Вони дають можливість жити, розкривати себе, якось існувати. Але, мабуть, це перший проєкт, де я заговорила про інтеграцію, про те, що я тут, ну, можу розглядати себе, ну, навіть як, може, майбутнього фахівця. Мабуть, я можу повернутися до професії, про яку я не думала навіть, тому що кожного дня були такі виклики, які потребували жити зараз. І дуже вдячна, ну, вам, <laughs> тому що ви зробили такий проєкт, і тому що я тут. І я маю надію, що ми якось порозуміємося. І навіть коли багато з нас повернуться додому, ми щось візьмемо з Закарпаття. Тут дуже багато всього класного, дуже багато того, що можна взяти собі за досвід. Тут таке класне, цікаве співвідношення між відпочинком та працею. Мені подобається. Тут дуже доброзичливе. І це, ну, це веде до доброзичливості, до якоїсь доброти, ну, коли людина може відпочивати, і коли це все, ну, не дуже так концентровано, то це набагато приємніше працювати. І я маю надію, що навіть коли я повернусь, я щось візьму для себе з Закарпаття і буду це нести у свій Чугуїв.